До довічного позбавлення волі засудили чоловіка за потрійне вбивство на Рівненщині. Нагадаємо, у березні цього року у селі Рокитне Рокитнівського району двадцятичотирьохрічний мешканець Закарпатської області вбив свою тещу та її батьків. Зловмисник фактично пошматував своїх жертв, нанісши кожному по п'ятнадцять ножових поранень у різні частини тіла. Молодик прийшов до будинку, де проживали дід та баба його дружини. Знав, що у старих є понад тридцять тисяч гривень, які ті зібрали на чорний день. Хотів вкрасти. На порозі зустрів сімдесятидев'ятирічного діда. Його вбив першим. Потім зарізав прикуту до ліжка сімдесятичотирьохрічну бабцю та її сорокап'ятирічну дочку, свою тещу. Після скоєного втік на Закарпаття, де його й затримали. Правоохоронці встановили, що ідею пограбувати стареньких підказала дружина вбивці, тобто внучка загиблих. Втім, під час судового засідання причетність жінки до злочину суд не встановив. А от молодого чоловіка засудили до довічного позбавлення волі.
Толковий попався слідчий, який розслідував це кримінальне провадження. Він зібрав докази, незаперечні докази. Вилучили в нього в Закарпатті і гроші, вилучили в нього і кофту, на якій була кров потерпілих. Вилучили в нього оцю, на місці події знайшли ту шапочку, яку він приходив і робив ці дирки на очі. Взяли зразки поту і запаху на шапоці, і слідчий вперше провів одорологічну експертизу, взявши зразки крові е- підозрюваного цього Лошиця. І експерт, експерти дали заключення, одорологи дали заключення, що зразки взятого е, запахів і поту від на шапоці, е, яка була на злочинцеві, співпадають з зразками Д Н К крові Лошиця. Розумієте? А це беззаперечний доказ. І не дивлячись на те, що він визнав свою вину, що він розкаювався в суді, плакав і просив пробачення в потерпілих, що ви думаєте, судді, який вирок винесли? Довічний.